До нашого ефіру долучається очільник Миколаївської обласної державної адміністрації Віталій Кім. Пане Віталію, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
А ну що, давайте почнемо з оперативної ситуації, як минула ніч для міста, для області загалом. Чи можна казати про якусь тенденцію щодо атак на регіон?
Я майже звик до доповіді. Буду з кінця. В нас жертв немає. Обстріляна Куцурубська, Очаківська громада, збито сім шахедів силами оборони.
Видно, що ви працювали всю ніч, тому що, здається, ви не виспаний.
Я о сьомій ранку завжди не виспаний.
<laughs> Ну, давайте тоді...
Цю ніч я не працював, але, на жаль, у мене режим дуже збитий, я біля другої засинаю.
Да. Розуміємо вас, да.
Так.
Розуміємо вас. Давайте поговоримо про питання міста. От понад два роки Миколаїв без централізованої питної води. Як це впливає на життєдіяльність міста та скільки часу доведеться ще витратити, аби повернути воду в крани?
На жаль, ми до поганого теж звикли. Ми забезпечили питною водою, але є незручності, тому, тому що немає централізованого водного питного постачання. Це дуже незручно і людям, і всім, і бізнесу. На зараз підрядники ведуть водогін, який президент затвердив по швидкому порядку. Очікуємо до кінця літа, що він буде побудований. Питання ще з очисними спорудами, які теж трохи змінилися і треба їх доробляти.
Угу.
Але в цьому напрямку ведеться робота Міністерством інфраструктури та Агенцією відновлення.
Тобто це прямо на контролі у президента, так, я так розумію?
Так точно, тому що там минулого року в кінці президента було два варіанти вирішення цієї проблеми: по швидкому шляху проєктуй, будуй та за кошти міжнародних донорів там два з половиною роки.
Угу.
Президент сказав, люди, люди два роки без води, знайдіть гроші, заберіть звідки та зробіть людям воду, щоб до кінця літа було. Тому зараз вже контракти підписані, підрядники ведуть роботи, але про це має казати агенція відновлення.
Угу. Ну і за вашими даними, сорок відсотків регіону залежить саме від запуску порту і діяльності порту, да, інфраструктури, яка зараз залишається фактично заблокованою. Як це впливає на фінансування регіону?
Питання там трохи глибше.
Угу.
Питання в тому, що це сорок відсотків економіки регіону через е, залученість коштів, е, суміжників іншого бізнесу до роботи портів, тому що в нас їх п'ять, тому що це там більше сорока мільйонів тонн було по двадцять першому року тільки по збіжжю, тому це є проблема. Вони платили податки в офіс великих платників податків, але П Д Ф О і все інше платилося на місцях. І питання в тому, що ми втрачаємо ринки, тому що люди переходять працювати в Ізмаїл, в інші порти працюючи, і бізнес звикає до ланцюгів бізнесових в іншому місці. Тому ми втрачаємо набагато більше, ніж прибуток, ми втрачаємо сам бізнес.
Угу.
тому що, тому що їм буде важко перебудовуватися назад, і це витрати коштів. Тому е, питання саме в цьому полягає. Що стосується там бюджетів наших, у нас перевиконання є, там Миколаївщина взяла стратегію на те, щоб детінізувати бізнес, це допомагає і мобілізації наша політика, що бізнес в нас не чіпають зовсім, від слова зовсім, тому що йому важко, і бізнес, ну, на першому місці ми зараз по збільшенню темпів приросту податків.
Угу.
Але це не допомагає, і я сподіваюся, що ця політика буде давати великі результати, коли закінчиться війна нашою перемогою.
Давайте ще трошки про фінансову складову, тому що є дані, що область продала за кордон товарів майже вдвічі більше, ніж завезла. А чи дійсно, чи це правда? До того ж, там частина зерна експортувалася ще з Миколаївщини. Що продає область? Чи в нинішніх умовах є перспективи для зростання обсягів?
Область продає все, окрім совісті, тому що те, що ми можемо,
<laughs> Браво, браво, пане Віталію, браво.
те, що можемо, то ми продаємо, і в нас зараз дуже ускладнена логістика.
Угу.
Насправді, структура експорту була першочергова, це сільськогосподарські культури, які зараз наші підприємства працюють там через Одесу, через Рені, через інші порти, які входять до зернового коридору. Тому багато хто перейшов на технічні культури, біля двадцяти відсотків, і шукають шляхи для того, щоб виживати. Бізнес шукає шляхи, щоб виживати.
Угу.
Окрім цього, там політика держави зараз на переробку для того, щоб створювати додаткову вартість до продукту там первинного, і там є програми і грантові, і кредитні, багато чого. Ми намагаємося, скажімо так. Але це вимушена міра, але вона стимулює бізнес щось думати, щоб якось вижити. Тому о, в таких умовах, коли просто близько ворог, хоча в нас обстріли зараз менше чи такі ж, як по всій країні, це все одно бізнес турбує, тому що близькість ворога через можливість там прориву чи там психологічно дуже важко працювати, коли ворог близько.
Угу.
Тому темпи повернення бізнесу в нас, на мою думку, на жаль, недостатні. Але ми для цього робимо все і створюємо умови на майбутнє.
Угу. Угу.
Давайте поговоримо про світле, про людей, які вистояли, які все пережили. Вже через рік після початку повномасштабного вторгнення до Миколаївської області повернулося більшість жителів, є така інформація, так? А ще регіон став прихистком для вимушених переселенців. Як загалом зараз змінилося життя за ці три роки та які у них настрої у людей?
Бо Миколаївщина живе спогадами, чітко пам'ятає, що таке погане, І, знаєте, як кажуть, зробіть людині погано, потім як було, і він буде щасливою людиною.
Угу.
Угу.
А, тому в нас тут, ми розуміємо, як це погано, як це жити щоденно, коли в тебе вісім сорок ракет прилітає, да? І коли цього не відбувається, люди спокійніше до цього ставляться. Цього не зрозуміти жителям там середньої, ну, там, центральної України чи багатьма іншим містам, де було там декілька прильотів за всю історію війни повномасштабної. Тому люди тут доволі спокійно до цього ставляться. І я неодноразово казав, я там міряю війну не днями, а жертвами.
Угу.
Угу.
Тому коли в нас нема жертв після обстрілів, то в нас все добре, а там матеріально ми все відбудуємо.
Угу. Ну, загалом ви згадали про бізнес, який е, потроху повертається. Це повертається місцевий бізнес, який був, чи переселенці так само активно започатковують нові справи там?
В цьому допомагає, робиться все, але це питання, скажімо так, можливості і контактів. Тому що в нас повертається бізнес, який наш. Ми відновили, відкрили заводи заново і великі в тому числі, за допомогою міжнародних партнерів, за допомогою державних програм. В нас насправді і переселенці там, у нас біля ста тисяч людей з Херсону, які приїхали, частково вони теж намагаються відкривати бізнес.
Угу.
Програми підтримки працюють. Ще також міжнародні партнери, політика Миколаївщини було, була така, що коли вони питали, що вам потрібно, я казав, створюйте робочі місця. Наприклад, одна велика компанія по розмінуванню, топ п'ять, вони двісті шістдесят робочих місць створили, навчили наших людей на Снігурівщині, там, Баштанщині, і взяли їх на роботу. Тобто також вони створили там пекарню, створили там по ментальному здоров'ю.
Угу.
Тобто вони навчають наших місцевих людей іншої професії і дають їм роботу. І тому так потрохи повертається сам бізнес і можливість людей працювати.
Супер.
Тому
Да. Пане Віталію, ми вам дуже дякуємо. Дякуємо Миколаєву, дякуємо регіону, що ви, і що ви сьогодні доєдналися до, на, до нас у такий ранковий час.
хочете відступ, я інший. Я слухав політолога, експерта, який був до студії до цього.
Угу.
Я дещо скажу так, щоб людям було спокійніше. Можливо, це зайде. Да? Справа в тому, що мені часто питали, що ви думаєте, що чекати Україну, коли виберуть Трампа, да? Я казав завжди, найпоганіше, що може бути, це, що він непередбачуваний, і найгарніше, що може бути, що він непередбачуваний. Зараз всі активно обговорюють, що він каже, да? І навіть Макрон, і навіть там все, що відбувається. Так, він не є там як кажуть, послідовним політиком, він емоційно, ще на інтуїцію робить, але при цьому прослідковується чітко вся ця історія.
Угу.
Є дві політики міжнародні там стратегії, там make it to yes, це там загальна світова політика, яка каже, йдеться на основі взаємних поступок.
Угу.
Я зроблю таку поступку в переговорах, але ти зробиш таку ж. І є інша непередбачуваності, там чотири пункти, її вже президент США там сімдесят років використовували, давно забути, але Трамп її дуже багато гарно розуміє. Вона, я не пам'ятаю всіх пунктів, але там відмова від інституціональних цінностей, відмова від своїх слів, в інші боки, в різні там кидатися, це все те, що він робить.
Угу.
А робить він це для того, щоб було непередбачуваність, і ніхто не міг його прочитати, і для того, щоб він міг робити, що він хоче.
Угу.
І ті речі, він, там, Європа, до побачення, ви не за столом, так?
Угу.
Європа збільшила відсотки на оборону. Мета досягнена.
Угу.
Президент, він сказав, так, немає, ну, нонсенс, да? Немає там е, рейтингу. У президента рейтинг навпаки зріс, ми обурилися, ти що там кажеш про нашого президента, не твоє собаче діло.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Е, для Росії він, він теж там зробив випад, і росіяни всі хлопають, і таке інше. Він каже, ну дивіться, я ж дивіться, зробив. Тобто це емоційні гойдалки, які в світовому масштабі зараз на нас випробують. І ми дуже рефлексуємо на ці події, і, і дуже важливо, ми там обговорюємо, що він там десь з якого угла
Угу.
Угу.
пукнув.
Пане Віталію, що ви робите завтра?
Я
Нам треба політолог в студію.
Тут, <laughs> тут важливо, і, мабуть, це той випадок, коли важливо орієнтуватися не на процес, а на результат, та?
Так.
А, в як, а протягом процесу якраз зберігати цей холодний розум. Дякуємо вам дуже, що а, долучилися.
вірно.
Дякуємо за цікаву розмову. Очільник Миколаївської обласної державної адміністрації Віталій Кім був з нами на прямому зв'язку.